Розпаковка нового маленького інструменту від Дніпро-М. Комбікорму. Ні, комбітул. О. Той дуже рідкісний випадок, коли в мене це заклеєно, то все його хтось розклеює, і я вже відкриваю після когось. Розчитую, що тут я вже перший. А перший попробуй відкрию. А ну відкривайся. На, як його? А! Хотів перший відкрити, а воно не відкривається. Диви, диви. Давай, відкривайся. Ще ножа вломлю. О, мій любимий ніж К9. Як собака. Все, відкрилося. Та-дам! Та-дам, та-дам, та-дам. Відкриваємо комбікорм. Так, інструкція. Тут всередині у нас в комплекті інструкція, яку ми почитаємо колись. А тут комбітул. Ну, воно не тяжке, взагалі якесь легеньке. Так. О! О! Прикольно! Диви, то тут ще є всякі приколюхи до цього. Бжикала. Так. І того, що в нас є? Є у нас така штука. Є у нас це що таке? Ну, це я так поняв, воно, мабуть, у мене в хаті буде. Бо воно якесь таке. Більше для хатнього. Ага. Це, напевно, на паяльник підставка. Є такий ой паяльничок. Паяльничок і є. А ну, вилазь паяльник отакий ой маленький, прикольний. Паяльник сюди тиць. І є бормашинка. Така о. Бжинь, бжинь, бжинь. А ну, фокусуйся на мені. Ось. Бжинь, бжинь, бормашинка. І це все працює від такого блока питання, який вилазь, який кріпиться до 20-вольтового акума. Що там? Ще є трошки? Да, ще є в мене. А ну, попробуємо. Ага. Функціонує. Зараз пробуємо, втикаємо його. Втикаємо. О! Втикнули. Як воно? Чи може нажати потримати? О! Є! Жужжить! Отаке о. Ага. Ну, інтересна така штуковина. Щось може десь в хаті треба буде пожужжати, повицейкувати. Даже можна ногті це пиляти. І ось комплект таких насадочок. Не знаю, чи воно часто мені пригодиться, але. А ну, виключайся.
О, все, виключиться. А ну як воно чіпляється? Давай ми щось попробуємо тиснути, пристроїти. Що тут є? Якесь таке, щоб я. Це якась ліпучка. О, якесь таке о. Ну давай ми таке о. Так, а ну, як воно сюди запихається? Це тут цанга. Ага. Цанга розкручується. Так, от цанга розкручується. Штука вставляється, цанга закручується. Так. І пробуємо, включаємо. О! Це ж для цих манікюристів. Можна. Пазурі можна манікюри робити. Тільки треба витяжку зробити. Прикольно. А! Ай! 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 Чекай, бо я ще спсую техніку. Виключається одним легеньким нажаттям. Ай, коротше, село без газу. Я ще й не бачу його. Через телефон мені неудобно. Так, ладно. Ховаю, поки не поламав. Потім буду розбиратися. В общем, жужжить, пиляє. Штука інтересна. Дальше. Паяльник. Це ми. А, наверное, виключити треба. Це ми витягаємо. Втикаємо паяльник. Ця вся термедія коштує щось 2000 чи щось до 2000. В общем, щось в районі 2000. Так. Включаємо паяльник. Як воно включається? Чи це воно включено, чи це його теж довго нажати треба? А, довго нажати треба. Так, 24. О! Нічого собі! Де? Пише температуру. 200. Ага, це вам вибираємо скільки максимум. 260, ну до скількох нагріває максимум. 400. 4, до 450. Давай візьмемо на 300. О, 380, як ці. Як ток. І показує, скільки нагріто. Ну, я вже боюся до руки прикладати. Що б це прикласти? Ну, коробка. Так, 205. Ну, ще, мабуть, не буде диміти. Ну, вже смердить. Так, він має до 380 нагрітись. Не димить. Но смердить. 313. Жалко, нема в мене в хаті припою, десь я там в сараї лишив. Буду на дворі, возьму припой, попробую, ну диви, нагрівається скоро. О, все, 380 градусів. Но бумага від цього 380 не горить. Припой то, мабуть, буде плавитись. А ну давай тут того. О, диви. Тут плавиться моментом, диви. Клас.
Виключається теж одним цим. Ні, паяльник прикольний. Тепер то не було ні одного толкового. Тепер вже два інтересних паяльника. Той 20-вольтовий, а цей. Ой, той 12-вольтовий. Ну це ой прикольний, він маленький. Я дрота поки не розмотую, щоб воно не теліпалося, не заважало мені. Але прикольний. Так як я не супер багато паяю, мені паяльної станції не треба. А так, чисто, щоб в хаті собі було. Прикольна штука. Ну все, пишіть ваші зауваження.